Вітаю вас, друзі! Сьогодні на своєму каналі Камізелька для душі я вам розповім дуже цікаву і корисну, я сподіваюся, інформацію про те, як лікарю з України працювати одразу лікарем в Польщі. Так, це можливо. І вперше це стало можливо ще з часів ковіду, коли внаслідок гострої нестачі медичних працівників і, зокрема, лікарів, Польща почала запрошувати українських лікарів на роботу без підтвердження диплому. В чому взагалі проблема? Проблема полягає в тому, що Україна не є членом Європейського Союзу. І тому наші дипломи, особливо про вищу освіту, вони, в принципі, тут нікому не потрібні. Тому що всюди пишуть, що потрібен диплом зразка Європейського Союзу. Кінець, крапка, все. І ніяких дискусій. Ну, ми йдемо до цього, але я не знаю, коли ми там до цього дійдемо. От. Саме тому всі наші всі ці вищі освіти, вони мають таке досить відносне значення, якщо людина прагне чогось більшого, має великі горизонти, хоче працювати там, там, там і хоче бути людиною світу, ну тоді треба бути готовим до підтвердження, до необхідності підтвердження диплому. Так. Значить, і знову повертаємось до Польщі. Значить, перша хвиля лікарів в Польщі була в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому і до середини двадцять другого року, в той час, поки була ще офіційно визнана пандемія ковіду в світі. І тоді можна було працювати лікарем лише на відділеннях ковіду або там на якихось інфекційних відділеннях. От. Після початку повномасштабної війни російсько-української те, що змінилися правила в'їзду і роботи для українських лікарів. І я знаю, що в двадцять другому році давали варункове право виконання заводу лікаря на п'ять років. Я не знаю, наскільки дають зараз. Це треба подивитися на сайті Міністерства охорони здоров'я Польщі. І я зараз розповім основні кроки, які треба зробити. Треба знати польську мову на комунікативному рівні.
Бо інакше, ну, ніхто ходити і перекладати не буде за вами. Треба взяти, просто зайти на сайт Міністерства охорони здоров'я, там все написано, зайти на е, сторінку для цудоземців, та, і які там є умови зараз для отримання дозволу на роботу лікарем на варунковому праві виконання заводу лікаря. І там це буде, ну, диплом на сто відсотків, диплом про сертифікат про інтернатуру теж на сто відсотків, сертифікат про спеціалізацію, якщо там підтвердження спеціалізації, або вже у нас є таке в Україні, як, боже, я вже забула, категорія. Тут такого нема, але ну, все одно це вони розуміють, про що йде мова. І дуже бажано, щоб це була ще копія або оригінал, вже перекладений, тобто трудова книжка. Ну, люди потребують знати, де саме ви працювали, чи працювали ви взагалі, чи просто отримали диплом і ніколи не працювали в медицині. Це важливо і це грає свою роль. Все, всі ці документи мають бути перекладені на польську мову і завірені нотаріально з мокрими печатками. Все це ви почитаєте на сайті Міністерства охорони здоров'я. Коли всі документи будуть зібрані, там все це роздивляться і вам дадуть дозвіл на роботу лікаря на території Польщі на якийсь там обмежений термін і так далі. Ви берете цей документ, берете всі свої документи, які ви вже переклали. Одразу вам рекомендую робити всі переклади і нотаріальні копії в трьох екземплярах. В трьох, ніяк не менше. І ви йдете з цими всіми документами і дозволом до будь-якої ізби лікарської в тому місці, де ви збираєтесь працювати. І вже в ізбі лікарської вам розкажуть, що вам треба, що до чого, які ще документи донести і доздати, і де ви можете, власне, працювати, де вас можуть влаштувати, або ви самі там працевлаштуєтесь десь. Це вже залежить індивідуально в кожному випадку, завжди відрізняється. І тоді вам дадуть а, право виконання заводу лікаря. Це вже інший документ. Його дає ізба лікарська в певному, ну, в якомусь там воєводстві. Це все таке. І от після цього ви вже йдете і працюєте лікарем.
І це воронкове право виконання заводу лікаря ніяк, <laughs> ніяк ну, не відноситься, не має ніякого відношення до нострифікації диплому, до визнання вашої спеціалізації. Це абсолютно інша історія. Якщо ви захочете після якогось часу роботи на таких умовах, як я вже сказала, ви захочете підтвердити свій вже диплом, нострифікувати офіційно, або захочете підтвердити свою спеціалізацію, наприклад, людина була ендокринологом, там, не знаю, чи лікарем-нефрологом, чи кардіологом, а так вона просто буде тут загальним терапевтом з якимось там ще ухилом, там, якщо пощастить. От. І тоді ви вже йдете знову ж таки в зуболікарську, і там вже починаєте довгий свій хресний шлях по визнанню своєї там спеціалізації. І тоді отримуєте певне, тобто повне право виконання заводу лікаря. І вже робите там, що хочете, скажімо так. Це вже абсолютно друга історія. На цю другу історію погоджуються не всі. Але я думаю, що я вам відповіла на питання, чи можна працювати і як це працювати. І все це треба робити самому. Все це можна зробити. Вимагає, певно, якогось часу, але навички комунікації вам все одно знадобляться. Тому я бажаю вам всім успіхів. До побачення!